Чи може звичайна думка, ну та, що просто зараз у голові, вплинути на те, захворіє людина чи ні? Звучить, може, трохи як фантастика, але сьогодні ми розберемося, наскільки міцний і прямий зв'язок існує між нашим розумом та імунною системою. І повірте, тут є чому дивуватися.
Ну от знаєте, як буває, попереду якась суперважлива подія, можливо, співбесіда мрії, і саме в цей день, бац, починає дерти в горлі. Просто закон підлості, чи може це не збіг? Як виявляється, ні. Це робота одного дуже цікавого механізму, про який ми зараз і поговоримо.
Взагалі, у цього зв'язку є така, знаєте, довжелезна наукова назва – психонейроімунологія. Ух, спробуй вимовити. Але не лякайтеся, насправді все просто. Якщо розбити це слово на частини, то все стає на свої місця. Психо – це наш психологічний стан, нейро – мозок і нервова система, а імунологія – ну, це імунітет. Тобто це наука про те, як уся ця трійця грає в одній команді.
І щоб зробити все це ще простішим і наочнішим, давайте використаємо одну класну аналогію. Вона буде з нами протягом усього цього розбору. Отже, уявляємо, наш мозок – це головнокомандувач, а імунна система – це його вірна армія.
Отже, дивіться, яка картина вимальовується. Мозок – це такий собі центр управління, головний штаб, а імунна система – це величезна потужна армія, яка тільки чекає наказів. І найцікавіше, що кожна наша думка, кожна емоція – це і є наказ, наказ, який летить з цього штабу прямо до наших внутрішніх солдатів.
Причому ця армія, вона ж неоднорідна. Це справжні збройні сили з різними підрозділами. Є, наприклад, кілери, такий собі спецназ, що знаходить і знищує віруси, і навіть пухлини. Є розвідники, які невпинно патрулюють організм і доповідають «ворогу помічений». А є ще й прибиральники, які, знаєте, наводять лад на полі бою після того, як інфекцію подолано. І вся ця складна структура чітко виконує команди згори.
І ось тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо наш командир, тобто мозок, такий розумний, то чому він іноді віддає накази, які, по суті, шкодять його ж власній армії? Чому він робить нас вразливими? Давайте розбиратися, як таке взагалі можливо.
Вчені виділяють, по суті, три головних зрадницьких накази, три стани, які змушують наш мозок буквально саботувати власний захист. Це, по-перше, хронічний стрес, по-друге, відчуття самотності і, по-третє, безперервний потік негативних думок. Кожен з них – це потужний сигнал, який просто пригнічує нашу імунну армію.
Особливо цікаво зі стресом. Тут справжній парадокс. Дивіться, цей механізм же був створений, щоб рятувати життя. Уявіть собі прадавню людину, на яку біжить шаблезубий тигр. Мозок миттєво кричить імунітету: «Стій, не зараз! Вся енергія в м'язи, треба тікати». І це працювало, бо небезпека минала за хвилини. А що сьогодні? Наш шаблезубий тигр – це іпотека на 30 років, токсичний керівник чи нескінченні дедлайни. І наша імунна система отримає наказ «Стій» роками. Вона просто сидить на лаві запасних і слабшає.
А до взяти самотність. Ось ця аналогія з пожежниками просто геніальна. Уявіть, що пожежники щоночі заливають ваш дім водою. Просто про всяк випадок, бо раптом буде пожежа. Спочатку це здається захистом, але згодом сам цей захист руйнує дім. Так само і з самотністю. Еволюційно це сигнал «я один, я в небезпеці». Мозок вмикає режим запалення, готуючись до можливих ран. Але коли цей стан триває місяцями і роками, постійне запалення починає виснажувати і руйнувати сам організм. Добре, це все звучить логічно, але може це просто красиві метафори? Аж ніяк. Давайте перейдемо від теорії до фактів. Подивимося, що кажуть докази з лабораторій.
От, наприклад, класичне дослідження з університету Огайо. Вчені взяли групу студентів і зробили їм, невеликі контрольовані подряпини, а потім просто спостерігали, як швидко вони загоюються. Спочатку у спокійний період навчання, а потім під час шаленого стресу екзаменаційної сесії. І те, що вони побачили, вразило всіх. Тільки вдумайтесь, на 40% повільніше. Уявляєте? Під час сесії тіло просто відмовлялося нормально відновлюватися. Це ж прямий залізний доказ того, як психологічний стан безпосередньо впливає на фізичні процеси в організмі.
Або ось іще один не менш показовий експеримент. Дослідники з Карнегі Меллон пішли ще далі. Вони взяли дві групи людей, одну в стані стресу, іншу спокійну, і навмисно заразили їх вірусом застуди. І що? Результати говорять самі за себе. У групі, що перебувала в стресі, захворіло 2/3 людей, а у спокійній – лише 1/3, вдвічі менше. Імунна система у стресованих людей просто не впоралася.
Добре, з проблемою розібралися. Картина, можливо, не дуже радісна, але є і чудова новина. Цей зв'язок працює в обидва боки. Тобто, якщо наш командир може віддавати руйнівні накази, то він так само може віддавати і ті, що зміцнюють армію. Питання лише в тому, як навчитися це робити свідомо.
І тут у нас є щонайменше 4 потужні інструменти, 4 способи віддавати кращі накази. Перший – це сміх. Так, звичайний щирий сміх. Дослідження показують, що він реально підвищує активність тих самих клітин-кілерів. Другий – віра. Віра в те, що лікування подіє. Третій – спокій. Медитація, молитва, просто тиха прогулянка – все, що знижує стрес, дає імунітету зелене світло. І четвертий, можливо, найважливіший – це внутрішній діалог. Те, які слова ми говоримо самі собі.
Ось ця сила віри – це щось неймовірне. Всі чули про ефект плацебо, правда? Це коли людина приймає таблетку-пустушку, але свято вірить, що це потужні ліки, і одужує. Мозок просто віддає наказ тілу «зцілюйся». Але є й темний двійник – ефект ноцебо. Це коли людині дають ту ж саму цукерку, але кажуть, що від неї будуть побічні ефекти. І знаєте що? Вони з'являються. Головний біль, нудота – усе по-справжньому. Ось така сила переконання.
А тепер відійдімо від лабораторій і подивимось, як усе це працює в житті звичайних людей, бо саме тут теорія перетворюється на реальність.
Ось, наприклад, дві абсолютно реальні історії. Перша – про чоловіка, який постійно себе критикував. «Я поганий батько, я нічого не досяг». І він хворів постійно, кожні 2 тижні. Після терапії, де він змінив цей внутрішній діалог, застуди просто зникли. Або історія жінки, яка роками страждала від екземи. Це ж теж імунна реакція. Коли вона в терапії пропрацювала старі образи і тривогу, її шкіра почала очищуватися. Це ж дивовижно.
І все це підводить нас до одного, але дуже глибокого висновку. Наш імунітет – це, по суті, дзеркало. Дзеркало нашого внутрішнього стану. Усе, що відбувається в душі, хронічний страх, застарілі образи, постійна тривога – усе це неминуче відбивається на нашому фізичному здоров'ю, на клітинному рівні. І тут дуже важливо наголосити – психологія – це не заміна традиційній медицині, в жодному разі. Але це її неймовірно потужний союзник. Іноді найкращі ліки – це не ті, що в аптеці, це ті, що завжди під рукою. Щирий сміх до сліз, глибокий спокійний сон або просто розмова з людиною, яка тебе розуміє. Це ті прості речі, які роблять нашу внутрішню армію по-справжньому сильною.
І наостанок хотілося б залишити одне питання для роздумів. Якщо кожна наша думка, кожна емоція – це цеглинка, з якої будується наше здоров'я, то яку саме будівлю ми зводимо просто зараз, у цю хвилину? Міцну фортецю чи крихку хатинку? Подумайте про це.